Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакта, котрому біля тисячі років. Він, судячи з усього, має відношення до Київської Русі, а от що це так, на жаль, ніхто й не сказав. Чи то шматок браслета, чи накладка, виготовлена з високопробного золота. На ній за допомогою техніки перегородчатих емалей зображений птах та кріновидні малюнки. Придбали цей предмет вагою всього три грами за сорок дві тисячі гривень або ж тисячу двадцять доларів. Далі колекція сучасних українських монет. Вона складається з декількох сотень монет, випущених у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Виготовлені вони з нейзильберу і поодинці коштують небагато. Колекція не повна, проте стане чудовим початком для зібрання усіх пам'ятних монет України. Придбали колекцію за п'ятдесят тисяч гривень або ж тисячу двісті двадцять доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета виготовлена під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за п'ятдесят п'ять з половиною тисяч гривень або ж тисячу триста п'ятдесят доларів. Далі, як вказав продавець, великий лот на чемпіона. А от кому саме належать ці нагороди, він чомусь не вказав. Судячи з фото, власник займався аеронавтикою, приймав участь у міжнародних змаганнях, був чемпіоном та рекордсменом С Р С Р. Придбали його нагороди за п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або ж тисячу триста шістдесят доларів. Далі перенесемось більш ніж на два тисячоліття назад, в часи, коли на території сучасної України володарювали скіфи. І тут нас зустрічає меч Акінак, якому більше двох тисяч років. Належав він колись скіфському воїну. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. А от рибин, яких ми бачимо тут, на свої предмети вони наносили доволі рідко. Стародавній акінак придбали за сімдесят дві тисячі сто шість гривень або ж тисячу сімсот шістдесят доларів.
Збирачів старих світлин не так багато, як, наприклад, поціновувачів нумізматики. Але якщо на Віоліті з'являється щось цікаве в розділі старовинних фото, то без уваги ці лоти не залишаються. На цій світлині, яка була зроблена у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Харкові, зображений боєць Корніловського полку, мабуть, найвідомішого підрозділу Білої гвардії. Неймовірно, але ця світлина, здається, мені стала найдорожчою за всю історію Віоліті. Придбали її за сто двадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот двадцять доларів. Далі п'ять фунтів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Пам'ятна монета, яка присвячена міленіуму та святкуванню нового тисячоліття. На аверсі тут зображена покійна вже королева Британії Елізабет. На реверсі британські острови на глобусі, циферблат годинника зі стрілками, що виходять із Грінвіча та встановлені на дванадцять годин. Придбали цю монету за сто двадцять три тисячі гривень або ж три тисячі доларів. Далі орден Суворова третього ступеню, радянська нагорода часів Другої світової, яка була заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Орденом Суворова нагороджувались командири Червоної армії за визначні успіхи у справі управління військами, а також військові частини. Орден Суворова складався із трьох ступенів. Орденами першого ступеню було нагороджено триста дев'яносто одну особу, другого – дві тисячі вісімсот шістдесят три, третього – чотири тисячі дванадцять осіб. Орден Суворова придбали за сто п'ятдесят тисяч гривень або ж три тисячі шістсот шістдесят доларів. Далі нагороди Героя соцпраці, Герой соціалістичної праці, державна нагорода та найвищий ступень відзнаки за працю в ес ер ес ер. Герою соцпраці вручався орден Леніна, грамота Президії Верховної Ради ес ер ес ер та золота медаль «Серп і молот». Всього за п'ятдесят три роки було зроблено двадцять тисяч шістсот тринадцять нагороджень. Власник цих нагород – товариш Цуцкірідзе, який у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році зібрав великий врожай винограду. Нагороди Героя соцпраці були придбані за двісті п'ятдесят тисяч гривень або шість тисяч сто доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась історія України Руси, праця видатного українського історика, голови Центральної ради Української Народної Республіки Михайла Сергійовича Грушевського. Це унікальний комплект книг. Томи історії України Руси видавались протягом п'ятдесяти років. Зібрати їх разом в один комплект – завдання Надважке. Тож, за словами продавця, таких повних комплектів в приватних бібліотеках відомо менше, ніж пальців на одній руці. Але продавцю вдалося зробити більш ніж неможливе – зібрати до повного комплекту історії України Руси ще й повний комплект книг серії «Джерела до історії України Руси», на яких в тому числі ґрунтується вище згадана праця Грушевського. Усе це відреставрували та огорнули у палітурки, зроблені з італійської шкіри. Отже, друзі, номінант на лот року «Історія України Руси» була придбана за один мільйон чотириста тисяч шістнадцять гривень або ж тридцять чотири тисячі сто сорок доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!